Було два прильоти, сразу пішов пожар, витягнули двох уборщиць, ну не я лично, витягнув другий мужчина. А так вивозили техніку, вивозили балони, тому що могло взорватися.
Посетители сами выбегали?
Посетители, скоріше всього, вибігали самі, я не можу сказати. Нет, раздевалка здесь.
Нет, это ближе пристройки. И э, под лестницей туалет, говорят, еще есть. Там должны быть еще.
Ворота выломаны. А она не отзывается по телефону? А, у них на инфо осталось?
Як ви себе зараз почуваєте?
Да ничего, нормально. <laughs> Сейчас там кто непонятно, как они.
А хто там може бути?
Сотрудники остались, а уборщицы, и пошли, там же туалет для рабочих. И там могут быть люди.
А покупці були?
Поку- это, когда ну, мы ну, выводили, я двоих вывел, мужчина бегал, кричал, что в районе сантехники там <coughs> женщина с ребенком, но пожарные вроде туда в первую очередь пошли, но они еще до обрушения. Может, они успели, я не знаю.
Попередньо ми спілкувалися з керівником цього супермаркету, який був приблизно п'ятнадцять, п'ятнадцять людей, які працювали, не виходять на зв'язок. Крім цього, по його інформації, приблизно двісті людей знаходились в приміщенні супермаркета. Жахлива, драматична ситуація. І дійсно це об'єкт цивільний, як ви це всі бачите, жодних військових здесь не, не було. Субота, вихідні дні, люди приїхали купувати речі, і, та, і такі жахливі постріли, і такі жахливі вибухи. Це терор, справжній терор проти України.
Влучання відбулось безпосередньо в приміщення. Відразу е, спалахнула пожежа, тому що в епіцентрі знаходиться багато лакокрасочних різних товарів, таке інше. На теперішній час нами зафіксовано два загиблих, е, двадцять чотири поранених. В самому приміщенні можуть знаходитись люди. Ми розгорнули штаб Д Н К. Ми готові до того, щоб ідентифікувати тіла за Д Н К.
Цей удар по Харкову – черговий прояв російського божевілля. Ніяк інакше це назвати просто не можна. Тільки такі божевільні, як Путін, здатні вбивати і тероризувати людей так підло. Коли ми говоримо лідерам світу, що Україні потрібно достатньо захисту П П О, коли ми говоримо, що потрібна реальна рішучість для дозволу захищати життя наших людей саме так, як це буде ефективно, щоб російські терористи не могли, не могли навіть наблизитись до наших кордонів. Ми говоримо про те, як буквально не допустити подібних терористичних ударів.